Я знайшов найкраще рішення для блекаутів ціна якість на сьогоднішній день. У мене на оглядах було багато джерел безперебійного живлення, але цей малюк мене реально здивував. По-перше, чесний кіловат. По-друге, у нього є стабілізація, тобто незалежно від того, що у нас в мережі, він дає 220 вольт, не переходячи на батарейку. Третє, він має наскрізний нуль, що гарантує роботу з усіма типами котлів і нічого не треба кулібі. Четверте, він працює з усіма типами акумуляторів: AGM, гелевий і літій залізофосфатний. П'яте, струм заряду 10 або 20 ампер, що дає змогу заряджати акумулятори дуже швидко. Шосте, гарантія у нього 2 роки на батарейку і на сам блок. Фірма Лоджик Павер, модель LPM-PSW-1500VA. Має ось такі характеристики. Позаду дві розетки, провода для під'єднання акумулятора і мережевий шнур, у якого є вилка. Ви тільки подивіться на товщину цих проводів. Тут дві штуки розрізом по 10 мм квадратний кожен. І таке я бачу перший раз для кіловатного блока. Абсолютно зрозумілий екран, який показує, що на вході, що на виході, індикатор заряду батарейки, тут індикатор навантаження. За допомогою ось цих кнопок ми можемо обирати струм в залежності від того, який у вас акумулятор. Струм може бути або 10, або 20 ампер. Також обирати тип батареї гелева, літій залізофосфатна або AGM. Разом з гелевим акумулятором на 100 Ах ця система коштує 440 баксів, але актуальна ціна на сайті, посилання в шапці профіля. Це неймовірно тихий блок безперебійного живлення, який вмикає свій вентилятор тільки при зарядці акумулятора або коли видає дуже велику потужність. Розмови для домогосподарок закінчуємо, тепер будемо міряти. Вбудований стабілізатор релейного типу, на вході наразі 190 вольт, вихід 219. Трошки додаємо. Щолк. На вході 208, на виході 208. Похибка 5% від 220. Це дуже непоганий результат. Робимо більше. На вході 240, на виході 220. Лайк. Маємо ось такий ваттметр, вмикаємо дуйку на перше положення. 800 Вт тримає. Ось так виглядає його індикатор навантаження. Тепер лампочки поштучно. Вмикаємо першу. Хоп, другу. Хоп, третя. 920 Вт. В захист не уходить. Навантаження майже максимальне, бачите? Кіловатник чесний. Ясне діло, частота 50 Гц. Синус чистий, як сльоза. 0.
Наскрізний, як і заявляють, один щуп там, один на виході. Струм заряду до 20 не дотягує і складає 17-18 амперів, хоча, можливо, це похибка прилада. Струм холостого ходу 3,7 ампера. І так, враховуючи отримані дані, можна сказати, що якщо навантажити таку систему 100 ваттами, то вона пропрацює 10 годин. Максимальний струм заряду 17 ампер, і це значить, що він накачає ось цю соточку повністю за 5 годин. Мінімальну напругу на акумуляторі можна міняти, довго тримаємо Enter і входимо в сервісне меню. За замовченням стоїть 10,5 вольт. За допомогою цих кнопок ми можемо трошки її коригувати в залежності від ваших побажань, але 10,5 це оптимально. Далі 11,4 стоїть у нас напруга, коли блок живлення почне кричати, що батарейка критично розряджена, але працювати ще буде. Також можна ці значення міняти. Далі є ось така опція, незрозуміла, нічого про неї не пишеться. І ось ця опція, також про неї нічого не пишеться. Це вибір між Pro AC і Pro Solar. Solar, можливо, це сонячні панелі, а це робота через мережу. Ну і далі ми зберігаємо. Власне, особисто мені все сподобалось, чесна потужність, і не дивлячись на те, що нема 20 і 10 амперів, мені здається, що ця коробка може видавати більше, це просто питання інженерів, які перестрахувались і не дають вам спалити ваші батарейки. Дуже мені не вистачає додаткової кнопки, яка б виключала оту пікалку, яка пікає, коли нема мережі. Я вважаю, що я, власне, маю вирішувати, буде він верещать на всю хату або не буде. Ну а так, класна ціна, український бренд, 2 роки гарантії. Кому сподобався відос, ставимо лайк, підписуємося на канал, задаємо свої питання. На все добре!